От ви ніколи не задумувались, що було б, якби Мазепа переміг під Полтавою? Ну, напевно, би історія України виглядала би зовсім інакше, скажете ви. Але давайте пригадаємо саму історію. У тисяча сімсот дев'ятому році, коли Іван Мазепа виступив проти Петра Першого, московського царя, підтримавши шведського короля Карла дванадцятого, тут ми вже починаємо думати. Якби союз шведів і Мазепи реально спрацював, вони перемогли під Полтавою. Тоді Москва втрачає шанс стати імперією, а Україна в цей час отримує цей шанс, щоб стати незалежною державою ще у вісімнадцятому столітті. Звучить це класно. І, можливо, ми б сьогодні жили у зовсім іншій Європі, де Україна поряд із Польщею і Швецією формує власний союз, а Росія лишається другорядною державою. Але насправді історія не знає умовного способу, але уявіть, наскільки би інакше виглядав би світ. Якщо ти хочеш побільше таких альтернативних історій, обов'язково підписуйся, тут буде цікаво.